За саморези такі, для чого це вони?
Конструкційний або теслярський на нього ще кажуть.
А що теслярські? Ну це ж для, для дерева, да, я так розумію, чи ні?
Для дерева, для дерев'яних конструкцій використовується. вісімдесят відсотків Європи крутять уже ними, конструкційними або теслярськими. І в нас вони також є.
А, ра- а раніше, ра- раніше якими вони крутили?
Раніше не цвяхи забивали, ми вже розвиваємося.
Цвяхи? А, то есть це, це для криші, типу, теж можна робити? Криша, лавочка, да? Для чого це? Ну отак.
Балки, кришу, відповідно, щоб дерево до дерева брус прикрутити. Найкращого ще світ не придумав.
Тобто і модульні домики них, ними можна, да, робити з них теж? Скручують, як модульні домики.
Ну, звичайно, можна. Всі любі дерев'яні конструкції можна крутити. Це просто розмір такий великий.
Ну це для якихось лаг, мабуть, да, таких здорових. Для, для здорових таких брусків.
Ну, да.
KrepTech, кому потрібно, звертайтеся. Всі кріплення, всі видів кріплень, абсолютно всі контакти в шапці профілю.